Чернігів – місто парків та зелених дерев, місце, де стародавня історія та легенди поєднуються із сучасністю. Попри всі негаразди, Чернігів – наш рідний дім, в якому завжди затишно. А за що чернігівці люблять своє місто, дізнаємось просто зараз.
Мало сказано, люблю. Це найкраще місто в Україні.
Це моя душа, частинка моєї душі, моє місто Чернігів.
Ну, найголовніше для мене це місто дуже пов'язано у мене дуже з багато е, спогадами.
Тут дуже спокійно, ти прогулюєшся цими парками і відчуваєш, як твоя батарейка заряджається знову.
У нас дуже душевне місто за святі місця, які тут є, тому що я вважаю, що саме вони нас оберігають і, можливо, ем, саме вони врятували нас від того, що було.
Ми зараз повернулися з Вінниці і оце порівнюємо. І, ну, радіємо кожен день. Оце дивимося на цю церкву, на дерева, все інше, все таке гарне, і чистіше в нас, і просторіше.
Мені Чернігів подобається своїм затишком, бо, наприклад, багато хто раніше хотів поїхати звідси, там, за кордон, навчатися або що. А тепер, коли я маю з чим порівняти, мені набагато більше подобається тут, бо це таке своє рідне, своє вже знайоме, в нього своя окрема атмосфера, якої нема більше ніде.
Не бачу іншого міста, де можна було жити, любити, задовольнятися своїм життям.
Ви побачили, як наше місто розквіло, і тут дійсно є чим зайнятися, є куди сходити, і дійсно європейське місце.
Чернігів з роками буде тільки розвиватись безпосередньо, і навіть після цих подій жахливих, які сталися, вважаю, це буде значним поштовхом для його розвитку. Відповідно, років через десять-двадцять, я думаю, що ми з вами його не впізнаємо. Це буде європейське місто, яке ми будемо дуже з вами пишатись.
Все те, що, чим ми гордимось, буде збережено і ще примножено.
Після нашої перемоги е, я впевнений, що у нас буде дуже багато інвестицій вливатися в наш Чернігів. От, е, і воно стане ще краще. Воно і так зараз е, одне з найкращих міст в Україні. А після нашої перемоги, після інвестицій буде ще краще.